Вітаю, друзі! Отож, підведемо підсумок минулого тижня. У понеділок Анатолія, якого ми нещодавно перевозили додому, наші волонтери завезли у християнський реабілітаційний центр. У вівторок у нас було перевезення літнього чоловіка з дому у лікарню. Наступні два дні ми сортували та збирали одяг і взуття, щоб завести у ромський табір, а також мали перевезення ветерана війни з центру незламних у госпіталь. П'ятниця. Насичене закінчення тижня. Сьогодні було задіяне як і соціальне таксі у перевезенні чоловіка на обстеження, так і разом із командою ми поїхали у ромський табір, де роздали ці всі речі для діток та мам. Дякуємо кожному, хто молиться за нашу працю, і віримо, що вона буде недаремною. Підтримай нас фінансово, підписуйся і до нових зустрічей!